До Олександрії завітали бійці української армії, що майже півроку тому вже були в нашому місті. Тоді волонтери відремонтували для них по гвинтику, відновили бронетранспортери. Що змінилось на лінії фронту з тих часів? Наша бесіда з тими, хто захищає Україну на лінії фронту. Згадали бійці і техніку, яку, як запевняли олександрійські чиновники, варто хоч одразу у бій відправляти. Як виявилось, більшість того, що наспіх тоді під фанфари та для показухи відтягли на Донбас, лише мертве залізяче.
Разногласия были с вашим мэром, и можно чуть-чуть маленький итог. Ну, вот время прошло, и он говорил то, что мы плохие солдаты. То, что мы не умеем ездить, мы не умеем ничего делать, мы саботажники, которые уклоняются от АТО. И у нас есть ему что показать. Потому что каждый из нас, кто тут приезжал, э, ну, некоторых уже нету. Почти все получили ранения. Все прошли через ад, через аэропорт, Пески и все. И э, он говорил то, что он дал нам исправную технику. И со всей техникой, которая уехала с Александрии, э, работает, ну, на передовую только доехало два БТРа. Э, с- э,
И то те, которые делали волонтеры на лесоторговом.
э, один, один, э, который делал, один вернулся и ездит дальше, исполняет полноценные функции.
Из них вот два вот выжили.
Он э, работает, это Владимир Малышев, большое <laughs> ему спасибо, это единственный БТР, который способен выполнять тактические задачи.
І по факту просто відбувається так. А, ну, це далі все на папері. От є така-то кількість одиниць, є така-то. Це байка. Тому що вона є, ну це просто груда металобрухту.
Розмова між тим торкнулась найголовнішого – яким буде завтра і що треба зробити для того, щоб нарешті на Луганщині та Донеччині запанував мир. Серед рецептів українських військовиків інформування жителів про те, що насправді відбувається в Україні, припинення зомбування місцевих через російські пропагандистські канали, які, як виявляється, продовжують трансляцію відвертої брехні про Україну та українців.
Є люди, які, які розуміють, що дійсно воно треба, ну, тобто вони якби вже переходять на нашу сторону. А є люди, вони кричать на Новоросія і все.
С ребятами смеялись, знаете, когда отдыхаешь, ну хоть что-то посмотреть телевизор, там двадцать четвёртый канал, э, не, двадцать четвёртый канал или Россию, или там Новороссию смотришь, и там, о, киевская хунта, бандеры, каратели, ополченцы, герои, там их воспевают.
Все те саме, да?
Ну мы шутим, говорим, слушайте, ребята, мы, кажется, не в ту армию вступили.
Э, и, а люди-то верят в это.
Ну да, да, да.
Да.
Они, у них другой инф- информации нет.
Пропаганда працює. Не дивлячись на численні труднощі, між тим є й серед маси задурених пропагандою донеччан ті, хто розуміє необхідність збереження цілісності держави, хто є патріотом і допомагає українським військовим.
Є осередки патріотичні і там на місці, просто, скажімо, їм дуже важко. І є люди, які нам багато допомагають. От один хлопець, шість акумуляторів сто дев'яносто нам на батальйон дав нових. Ну, щоб розуміти, кожен поза три тисячі гривень коштує. От.
Наразі герої нашого сюжету вже на фронті, де завдяки допомозі олександрійських волонтерів захищають Україну від загарбників. Наше побажання було для всіх захисників вітчизни, які встигли побувати у пеклі Донецького аеропорту та інших гарячих точках Східного фронту, тільки одне – повертатися живими. Маємо надію, що відновлена олександрійцями техніка допоможе зберегти життя тим, хто виконує священний обов'язок на лінії фронту.